Заберіть камеру, уїдьте, сховайтеся.
Для нього затримання стало цілковитою несподіванкою. Одурманений сержант служби з надзвичайних ситуацій в Рівненській області потрапляє до рук співробітників С Б У на околиці обласного центру.
Крім цього, в нього в автомобілі під час огляду було виявлено два пістолети на відстріл газовими та гумовими кулями.
Крім зброї, в авто рятувальника наркоторговця оперативники знаходять розфасовану в пакетики марихуану. Затриманий пожежник просить не показувати його обличчя. Всі закиди у причетності до наркоторгівлі відкидає.
Під час обшуку у мене було знайдено три пакети з е, зеленою подрібненою речовиною, яка мені не належала і яка, можливо, була мені підкинута на роботі під час мого чергування.
Затриманий твердить, що його підставили не лише з марихуаною, а й так званим серед наркоманів гвинтом, особливо важким наркотиком первентином.
А також біля автомобіля був знайдений білий пакет з порошкоподібною речовиною, яка також мені не належала. Мабуть, мені її хтось підкинув.
Після затримання сержанта одразу звільнили зі служби надзвичайних ситуацій, а в С Б У запевняють, що мають достатньо доказів його причетності до торгівлі наркотиками. Якщо суд їм повірить, за ґратами вже колишній надзвичайник може затриматись на сім років.